Вітаю вас на календарі шістнадцяте квітня. У студії працює Марина Каплун, і ми вже готові розповісти про найцікавіші події дня, що минув. Далі говоримо про таке. У Києві невідомі вбили журналіста Олеся Бузину. Президент Російської Федерації у прямому ефірі відповів на запитання росіян. У Житомирському військовому інституті пройшов з'їзд творчої молоді. Пірат перевірив житомирських школярів на кмітливість. Про ці та інші новини далі. Про що говорив Путін під час прямої лінії? В В П зростає, рубль зміцнюється, інфляція знижується, економіка відновлюється. А майбутнє так званої Новоросії залежатиме від гнучкості і політичної мудрості київського керівництва. Про це президент Російської Федерації Володимир Путін сказав під час спілкування з росіянами у прямому ефірі державних каналів. Відповідаючи на запитання жительки селища Гукове Ростовської області, розташованого на російсько-українському кордоні, чи буде війна, Путін сказав: «Виходжу з того, що це неможливо». Зазначимо, що Путін не погодився із заявою щодо того, що перспективи російської економіки гірші, ніж у Європі та С Ш А. Гройсман підписав постанову. Зарплата депутатів становить шість тисяч сто дев'ять гривень. Це розмір заробітної плати народних депутатів з першого квітня. Хочу врешті-решт поставити крапку у спекуляціях на цю тему, наголосив Гройсман. За його словами, заробітну плату народних депутатів прирівнено до заробітної плати членів Кабінету міністрів України. У Києві невідомі вбили журналіста Олеся Бузину. Як повідомляють у відділі зв'язків з громадськістю Генерального управління Міністерства внутрішніх справ України у місті Києві, вбивство було скоєне близько тринадцятої години у Шевченківському районі столиці на вулиці Дегтярівська, біля будинку, де проживав журналіст. За показами свідків, двоє невідомих їхали на автомобілі, і один із них вистрелив у Бузину. Як зазначили у відділі зв'язків з громадськістю, на місці працює слідчо-оперативна група. У місті введено план перехоплення. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Мінімум затрат і матеріалів, проте максимум фантазії. У Житомирському військовому інституті пройшов з'їзд творчої молоді. Нові моделі літаків, проекти безпілотників, роботизовані системи моніторингу, маніпулятори роботів та сучасний тир. Ці та інші винаходи вразили усіх відвідувачів.
Все для нашої перемоги. Героям слава! З'їзд творчої молоді із такою назвою відбувся у Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. Мінімум затрати матеріалів, проте максимум фантазії. До уваги гостей конференції запропонували винаходи, які дивували своєю простотою та функціональністю.
Ми проводимо захід з'їзд творчої молоді області вже декілька років поспіль. І в цьому році на цьому заході представлено дуже багато інноваційних, дійсно цікавих розробок, більшість з яких, ну і це не дивно, тому що у, фактично ми знаходимося у стані війни, от, спрямовані на забезпечення вирішення оборонних задач.
Юрій Даник каже, саме за сучасними технологіями майбутнє армії. Представленими винаходами у Житомирському військовому інституті приємно здивовані та навіть помітили декілька цікавих моментів, які збираються використовувати, звичайно, за згодою авторів. Та найцікавішим є простота підходу молоді до вирішення складних завдань.
Іноді в простоті є геніальність. Іноді можна знайти таку річ, яка, здавалося б, та, ну це ж настільки просто, так, це просто. Найскладніше зробити щось дуже просте.
Винаходи мали найрізноманітніший характер: моделі літаків та станцій, проекти безпілотників, роботизовані системи моніторингу, маніпулятори роботів та сучасний і безпечний тир. Пістолет та автомат у ньому обладнані лазером, а камера фіксує потрапляння у мішень, після цього передаючи дані до комп'ютера. Військові кажуть, у такому електронному тирі добре потренуватися, перш ніж переходити до звичайної зброї. У військовому інституті займаються і проєктуванням безпілотників. Усі вони різні за розмірами та технологією створення.
Сюда ставится камера, здесь вот вырез, и оно в собранном виде в тубусе носится, а так раз, запустил, повторное использование.
Моделі літаків, розроблені юними винахідниками, знаходяться у робочому стані. Деякі конструкції видалися гостям знайомими ще з дитинства, проте насправді пройшли ґрунтовну переробку.
Первые самолеты. Но мы сейчас проходим тот же путь, как авиация развивалась в годы гражданской войны, Первой мировой войны, да? У нас беспилотная авиация сейчас тот же самый путь. Мы можем до десяти моделей в месяц делать отсюда и давать их в девяносто пятую бригаду.
Висловили свої позитивні враження від побаченого і представники влади.
Я сьогодні був враженим, вражений тим, наскільки цікаві, ґрунтовні, глибокі розробки створюють молоді люди. І якщо не сто відсотків, то принаймні більшість них вже народилася за часів незалежної України.
Учасники з'їзду були нагороджені грамотами та подарунками від військового інституту. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.
Матері та дружини військових та й самі воїни зібралися у міській раді, аби почути відповіді на найболючіші питання. Чому неможливо отримати статус учасника АТО? Чому затримують видачу фінансової допомоги? А головне, коли військові отримують обіцяні землі? Результати зустрічі у сюжеті.
Військові, учасники антитерористичної операції, їх дружини та матері зустрілись із владою міста та області, народним депутатом України та керівництвом дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, аби вирішити найбільш хвилюючі питання, з якими вони зіштовхнулися після повернення. Говорили про проблеми з оформленням документів щодо присвоєння статусу учасника бойових дій.
Со стороны бригады, командования, то есть, ну, делается, чтобы люди получали удостоверение, статус участника боевых действий в максимально сжатые сроки. Чтобы было понятно, подготовкой документов, отправкой в Киев, выпиской занимаюсь я один в бригаде. Потому что у нас бригада находится уже больше года в відрядженні.
Також озвучили питання фінансів та затримок по виплаті заробітних плат для військових. Командири військової частини прокоментували запити. Тим, хто не отримав допомогу у сесійній залі, обіцяли підтримку вже у найближчий час. Депутати Верховної Ради, матері та дружини військових нарікали про те, що в інших містах України для учасників АТО зробили знижку на комунальні послуги.
Экономия коммунальных средств одной семьи среднестатистической, если она получит участника боевых.
Возвращаемся к этому моменту.
Нет, вы просто знаете сумму?
Я понимаю. Я
Были мы не готовы к военным действиям. То есть все было, те социальные нужды, которые там раньше были военнослужащих, они сегодня не актуальны. Я скажу, на каждой сессии Верховной Рады, что происходит там в пленарном заседании, минимум пять-шесть законов ежедневно подается, которые, ну, как говорится, касаются вооруженных сил Украины.
У черговий раз піднімали питання виділення земельних ділянок. Перший заступник міського голови розповів, що міська рада працює над цими питаннями.
В данный момент мы уже рекомендовали к выдаче сто тридцать пять земельных участков. То есть в любом случае город Житомир ограничен а, в земле, но если вы там можете верить мне на слово, можете проверить, э, никому, кроме участников АТО, за этот год земельные участки не выдавались.
Начальник головного управління Держземагентства у Житомирській області показав військовим земельну ділянку, яку планують передати житловому кооперативу «Укроп».
Є повністю убрані зони, які є санітарні, де там є обмеження щодо використання земель. Цю процедуру, ну, можливо, вперше, щоб офіційно пройти і створити такий кооператив. Якраз переслідуємо мету, щоб дійсно сформувати єдиний масив, де будуть ділянки видані військовим.
Також військові написали відкритий лист до голови Житомирської обласної державної адміністрації, в якому просили сприяння у наданні земельних ділянок військовослужбовцям та заяву від громадського об'єднання «Бойове братерство ветеранів АТО» про надання пільг на комунальні послуги для військових. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал С К один.
Оля мріє піти на випускний бал та вступити до вищого навчального закладу. Одначе дівчину спіткала тяжка хвороба. Аби допомогти Олі, школярі та студенти влаштовують благодійні концерти.
п'ять тисяч триста дванадцять гривень. Стільки коштів зібрали під час благодійного концерту у Житомирському державному технологічному університеті. Концерт був організований з метою збору коштів для Ольги Дацькової, хворої на рак кісток.
Концерт виник з тією ідеєю, що потрібна допомога, да, ми долучилися. Е, Хлопці, дівчата, які, які є, ну, які є, які навчаються в школі, тобто це вони, да, студенти наші, студенти агроуніверситету, студенти Інституту медсестринства, всі разом ми зібралися, це голови профкомів, студради, ми зібралися і вирішили, що потрібно це провести. Ми хочемо допомагати, да, тому що ми розуміємо, що зараз багато хто там думає про АТО. Так, це, звісно, це є проблема, але не потрібно забувати про те, що в нас є теж ті проблеми, яким потрібно допомагати.
Владислав каже, заради мети об'єдналися і голови профспілок університетів, і школярі, і виступаючі, що співали та танцювали для глядачів. Подібні заходи вже відбулися у тридцятій школі, де і навчається одинадцятикласниця. Було вирішено передати всі кошти сім'ї Олі.
Кошти будуть зараз зберігатися. У мене особисто в кабінеті, в сейфі. І вся ця сума в нас зб'ється до кучі і просто передасться їй в руки адресно. Ні одної, ні одної гривні, ні одної копійки на організацію не було потрачено.
Аналогічні концерти відбудуться двадцять першого квітня у Житомирському агроуніверситеті та двадцять восьмого квітня у Інституті медсестринства, після чого буде зібрана повна сума. Попереду у сімнадцятирічної Ольги Дицькової курс лікування, але понад усе вона хоче потрапити на свій випускний вечір та вступити до омріяного вузу. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
Швейцарці продовжують фінансувати програми з енергоефективності у Житомирі. Подробиці у сюжеті.
вісімнадцять мільйонів швейцарських франків, що дорівнює триста шістдесяти восьми мільйонам гривень гарантованих коштів отримає Житомир на заходи енергозбереження в рамках співпраці з Швейцарським бюро співробітництва. За рахунок цих коштів впроваджуватимуться заходи з теплозбереження у навчальних закладах міста та проводитиметься реконструкція котелень.
Это достаточно большие средства для города Житомира. То есть на да-, в данных условиях это фактически два бюджета, э, развития города Житомира. То есть и эта помощь швейцарского бюро сотрудничества, ко-, та помощь, которая будет прежде всего направлена в проекты по энергоэффективности, для города очень важна.
Швейцарське бюро співробітництва надає гранти за умови співфінансування. Частка коштів з міського бюджету має бути не менше двадцяти відсотків. Проект по енергозбереженню був успішно реалізований у Вінниці. Наразі представники швейцарського бюро зацікавлені у наступному проекті в одному із міст України. У Житомирі вже розпочато роботу з реалізації проекту енергоефективності. Так, прикладом став дитячий садок номер шістдесят три.
Комплексная термомодернизация дошкольного учебного заведения. Причем те нормы, которые были заложены, это, ну, я уже не один раз говорил, это не украинские нормы, это европейские нормы. То есть коэффициент теплопроводности единица. То есть в Украине действует норма коэффициент теплопроводности ноль семьдесят пять.
Також у Житомирі незабаром з'явиться біогазова установка для переробки органічних відходів та планується будівництво лінії сортування твердих побутових відходів.
Дегазация полигона твердых бытовых отходов. Выбросы по расчетам, выбросы метана, газа метана в атмосферу при реализации этого проекта уменьшились в два раза. Компания эл эн ка десять процентов от реализации электроэнергии по зеленому тарифу просто перечисляют в бюджет коммунального предприятия. Эта сумма составляет примерно один и два миллиона гривен в год.
Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Справжній пірат приїхав до Житомира, аби перевірити знання школярів. Зубасті задачки розгадувала наша знімальна група.
До Житомира завітав дитячий письменник, ілюстратор, редактор та педагог Кузько Кузякін, він же Дмитро Кузьменко. Автор презентував діткам гуманітарної гімназії номер двадцять три свою останню книгу «Зубчасті задачки». Книга розрахована на дітей від семи до одинадцяти років. Дмитро Кузьменко традиційно в образі свого літературного персонажа пірата Кузька сам перевірив знання учнів третього класу. За правильні відповіді школярам вручали солодкі скарби у вигляді золотих монеток. Під кінець зустрічі автор прочитав аудиторії декілька своїх оповідей. Нам Дмитро розповів, чим полюбляє займатися більше.
Ілюстратор у мене одинадцять книжок, і перша в мене перша була дві тисячі дев'ятого, і була вона взагалі в Польщі. Мій дебют як художник-ілюстратор. Ну, до цього були українські журнали, але якщо про книжки говорити, то, то це дві тисячі дев'ятий рік. Я працював редактором дитячих журналів, я більше просто люблю працювати з журналами, бо там інший формат такий. І я був редактором «Пізнайка» та професора Крейда, таких журналів. От, це мені подобається, так що я, ну, якби з книжками я, може, менше пов'язаний.
Зі своїми задачками пірат їздить різними містами України. Оминути Житомир письменник не міг, адже саме тут він народився.
Я з Житомира родом і закінчив тут першу освіту, здобув Житомирський державний університет. Такі зустрічі у мене були, та там, де запрошують, в принципі. У мене були у Львові, в Києві, в Черкасах, в Полтаві і от сьогодні в Житомирі.
Рома придбав собі одну з книжок, розповідає, що зустріч йому сподобалась.
Я придбав книжку "Як не заплутатися в, в павутині".
Тобі сподобалася зустріч з Кузьком, Кузьком Кузякіним?
Так, було дуже цікаво.
Пірат рекомендує: любіть книжки, поважайте своїх батьків та, звичайно, гарно навчайтесь в школі. Інакше він забере вас на свій корабель мити підлогу.
Для вас працювали Андрій Іванюк, Єлизавета Будішевська, телеканал.
На цьому я прощаюся з вами. Зустрінемося вже завтра. Де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.